Усім привіт! Сьогодні вісімнадцяте вересня, ми вийшли на прогулянку, поки немає дощу, і хочу вам відзняти наш березовий гай. Чомусь захотілося зробити такий влог, де буде цей гай знятий сьогодні, відзнятий і через декілька тижнів. Зробимо невеличке порівняння. Ще жовтих дерев зовсім майже немає, все зелене. До наступного підключення. Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас десяте жовтня і вже ось через п'ять днів потрібно зробити звіт у проєкті в'язання із залишків пряжі, який організувала Наталка з каналу В'язалки от Наталки. Відео, посиланнячка на відео дівчат я залишу в описі до даного відео. Але, на жаль, мені так і не вдалося за ці десять днів жовтня щось розпочати. Тому я хочу показати, що зробила моя донька. <laughs> Якщо мені вдасться ще на протязі п'яти днів щось зв'язати, то я вам, звісно, підключуся і покажу те, що у мене вийде. Але, на жаль, поки що я навіть не знаю, що його розпочати. Таке цікавеньке, щоб було, щоб можна було показати. Тому я покажу те, що поки що зв'язала моя донька. Це знову ж ось такий гарбузик. Цікавенький. Він менший за розмірами від оцього. Ось тепер їх два. Пряжі ось такої зелененької вже не було, тому вона зв'язала з такої. Ну, це ж залишки, але тому ми їх утилізовуємо <laughs> так. І зшивала тут уже, стягувала тут на чотири поділи, тут, здається, на шість. Так. Тому ось такі у нас гарбузики, ось такі у нас веселі, десь фокус пропадає, веселі гарбузики у нас з'явилися в домі. Тому на цьому, мабуть, моє підключення підійде до завершення. Я надіюся, що щось таке вдасться ще вам показати. До скорої зустрічі!
Я вирішила все-таки ще раз підключитися і показати вам свій залишок пряжі, з якої я хочу щось зв'язати. Ось це така пряжа. Це я з неї в'язала вже бактус. Ви бачили біленький, який я подарувала. Можливо, а мабуть, у мене фото і немає його. І я в'язала ще з неї шарф собі. От, тому у мене залишився ось такий невеличкий залишок. Я не знаю, скільки тут грам її, але небагато. Я думаю, що, можливо, зв'яжу якусь серветочку або, можливо, нав'яжу сніжиночок. Тому, так як я вам пообіцяла, я хочу виконати це. Я думаю, ну не знаю що. Хоча тут склад такий гарненький, десять кашемір, сорок мериносик, тридцять віскоза. Не знаю, що в'язати, чесно кажучи. Але щось придумаю, просто я не знаю з такої кількості, що ще можна, куди її можна застосувати. Так, ну, мало її, зовсім мало. Тому, можливо, це буде якась невеличка серветочка або ж сніжиночки, так як я вже вам говорила. Ну, на цьому, мабуть, підключення все. Надіюся, що щось зв'яжу та покажу вам. Усім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня, і я знову вирішила вам показати той же ліс. Це, мабуть, уже місяць пройшов. Ось уже такі жовтенькі листя. Так класно, гарно. Сьогодні свято Покрови, я вас хочу всіх привітати. Також захисників наших вітаємо, бажаємо їм витримки і здоров'я. І повернутися всім живими. Ось так гарно. Трішки пішли прогулятися. Знайшли мухомора, вам покажу. Здоровезного, я ще такого здорового не бачила. Ось так гарно сьогодні. Дивіться, який здоровезний мухомор. Просто здоровий. Ось на всю мою ладонь. Здоровезний. Я ще такого здорового не бачила. Знову рада вітати вас на своєму каналі. Для вас пройшла секундочка, для мене <laughs> досить багато часу. І я вирішила підключитися і показати, що ж я таки вирішила в'язати, чи точніше вже, що я зв'язала із залишку свого. Ось що в мене залишилося. Зовсім невеличка, <laughs> невеличка кількість залишку. І у мене ось що вийшло. Ось зв'язала я такі сніжинки. Вони різні.
Ось така сніжинка і така сніжинка. Це її можна причіпляти на ялиночку. Ось так вона виглядає. Я їх не крохмалила. Не знаю, буду крохмалити, не буду крохмалити, подивлюся. Подивлюся, як воно вийде, як мені вдасться. Ну і, звісно, що тут, тут я в'язала подвійною ниточкою в два складення, тут в одне складення. Це вже те, що залишалося. Адже я після першої сніжинки ще вирішила зв'язати ось такого котика. Ще я йому не робила ні очей, ні, ні ротика, ні вус. <laughs> Не знаю навіть, як це робити. Я поки що щось починала, мені не сподобалось те, що я почала, тому я просто розпустила і залишила ось так, як є. Можливо, до того, як відео вже буду, остаточне підключення буде, я, можливо, щось зроблю, а можливо і ні, не знаю. Ну, ось такі невеличкі залишки я утилізувала свої, тому е, досить така невеличка робота, але я думаю, що це сніжиночки пригодяться, адже скоро вже новорічні свята. Ну і котик, я не знаю, дуже, я думаю, класно буде виглядати на дитячих светриках як аплікація з таких тоненьких ниточок в'язати і якось акуратненько пришити. Я думаю, що це буде цікаво дивитися на це. Так, далі. Далі я вирішила, трішки вам пошуршу, вирішила ще взяти моточок. У мене залишався один початий і один ще моточок ось такий. Це колись давним-давно ще я купувала, що мені ще батьки, мабуть, купували, чернігівська напівшерсть. Оце вона, я так здогадуюся, що це десь метрів триста на сто грам. Ось така, такі вирішила в'язати шкарпеточки дві одночасно. Ну, це я вчора розпочала і трішки сьогодні пов'язала, тому що у мене е, на роботі вимкнули світло і трішки, одним словом, вчора буквально там декілька рядочків пров'язала, це сьогодні. Вперше в'яжу таким методом шкарпетки. Мені досить цікавий метод. Я навіть поки що ще не зовсім гарно уявляю, як в'язати п'яточку таким методом, але дойду до п'яточки і я думаю, що розберуся. Це нічого тут страшного такого немає. Так що в'яжу далі із залишків, подивимося, що з цього вийде на під кінець уже того, як <laughs> треба буде, вже потрібно було давно звітувати, але я все-таки щось, щось мудрувала, щось, чомусь в мене не було музи і натхнення, тому я вирішила не знімати будь-що, а вже хоч що-небудь показати, хоч невеличкі якісь цікаві роботи.
вже в наступному звіті. Тому на цьому підключення я завершую і надіюся скоро знову підключитися. Всього вам доброго! Усім привіт! Сьогодні вже в нас тридцять перше жовтня і в рамках проєкту «В'яжемо із залишків пряжі» я дов'язала ось такі шкарпетки. Чоловічі на розмір сорок чотири сорок п'ять, вже, мабуть, у моєму влозі ви їх бачили. Я в'язала їх на спицях одночасно дві шкарпетки. Ось такі вийшли чудові шкарпеточки, дуже теплі, я думаю, будуть, тому ось такі, е, так я використала залишки. І ще я вив'язала ось такі сніжиночки. Гарненькі, я вже, мабуть, вам їх показувала чи не показувала, не пам'ятаю. Все відео не передивлялася, всі, які є в телефоні, <laughs> тому показую. І ще ось такий котик. Мабуть, показувала, щоб говорила, що вишию, але так я його і не вишила, залишився тільки котик не вишитий. <laughs> Не знаю, ще в мене не прийшло натхнення, як його красивенько так вишити, щоб, щоб він гарно виглядав. Тому що я не знаю, куди його застосувати, і тому, от, знаєте, таке, якби я знала вже, куди я його застосую, то я б, звісно, це вже все зробила. А можливо б на ту річ, яку, на яку його можна застосувати, можливо, вже тоді, коли пришиється, тоді буде краще йому вишити там очки, ротик, не знаю. Ну, одним словом, поки що чекає свого часу, і ось такі у мене просування. Дівчата, всіх учасників я залишу під відео. Прошу велике вибачення в організатора і в дівчаток, що я пропустила один звіт. У мене буде це такий звіт, здається, сьомий і восьмий заодно. Ну, вибачайте, ну, не хотіла я просто нічого такого показувати, того, що в мене не було. Вже трішки таке величеньке відео вже буде в цих об'єднаних звітах. От, тому якось так. Хочу ще розпочати з недов'язів дещо в'язати. Ой, вибачте, не з недов'язів, а з залишків пряжі дещо розпочну в'язати. І я думаю, що все-таки буде, буде ще якась готова робота на середину місяця. Тому на цьому кажу вам до побачення, гарного настрою, всього вам доброго, до нових зустрічей!